Кому б не розповів, не повірили би. Спіймав розмовляючу рибу. Ось таку.
Апчі! Послухай, добра людина, відпусти мене додому в море.
Ух ти! Риба, що розмовляє.
А у нас вся сім'я розмовляє. Батько говорить, мати говорить, а дід каже: роби добро, кидай його в воду. Воно не пропаде, добром до тебе повернеться. Ну, зроби добро, кинь мене в воду. А за мною не заржавіє, коли-небудь я тобі згожусь.
Ага, як ти мені згодишся? Розмовляти кожен може. От якби для прикладу ти б гавкати могла, тоді б і згодилась, посадив би на ціп будинок охороняти. А так, що з тебе взяти? Пливи собі. А тепер їсти нема чого. Ех.
Я тут. Навіщо кликав?
Я?
Ти сказав ех. А ех це я. Великий. Могутній. Добрий. Чаклун. Ех. Ех. Ха-ха, а це моє ехо. Кажи, що побажаєш? Все ж зможу, все зроблю.
Що бідняку бажати?
Зрозумів, їсти нема чого. Так, ось тобі чарівний стіл. Зголоднієш? Постукай три рази. Один, два, три. Ну, як? Поїв, попив, постукай ще три рази. Три, два, один.
Дякую тобі, добрий. Ех, все життя буду тебе пам'ятати.
Будеш пам'ятати. Будеш! Не будь я ех, якщо ти мене ще не згадаєш.
Жінко! Егей! Жінко!
Забув попередити. Є в мене маленька умова. Рівно опівночі прийду до вас в гості і буду до світання питання задавати. Зможете відповісти? Стіл ваш. А не зможете? Ви винні самі. Все життя мене пам'ятати будете. Ха-ха-ха-ха!
Добрі люди. Пустіть на ночівлю.
Ой, синочку, пошукай ночівлю в іншому місці.
Опівночі сюди прийде монстр і нас погубить, і тебе разом з нами.
Так, синочку.
Ну, опівніч ще не скоро, а там видно буде.
Хто там?
Це я. Добрий. Ех. Я тут.
І я тут.
А ти хто такий? Звідки взявся?
З того берегу моря.
На чому приїхав?
Осідлав шкутильгуючу блоху, сів і приїхав.
Може що, калюжа?
Може, і калюжа, та тільки ту калюжу орел не перелетів.
Значить, орел пташеня?
Мабуть, пташеня, але тінь від його крил місто закриває, у місті ніч настає.
Місто, мабуть, маленьке.
Через те місто біг заєць не перебіг.
Виходить, заєць маленький.
Заєць як заєць, його шкіри кожух вийшов.
Куди вийшов?
Вийшов з того міста, де заєць біг, на який тінь від орла впала, і пішов, куди очі дивляться.
Чиї очі?
Очі того кожуха, що зі шкіри зайця вийшов, у місці, де ніч настає, коли над ним пташеня пролітає, верхом на кульгавій блосі.
Чого?
Чого, чого? На кульгавій блосі, з того берега моря, яке зайцю не перелетіти, орлу не перебігти, хоча море не море, а так, калюжа посеред міста, де тінь від блохи на зайця впала і насмерть била, а зі шкіри зайця кожух вийшов і пішов, куди очі дивляться, а тут заєць як стрибне.
Який заєць?
Насмерть вбитий, як стрибне, куди очі дивляться, аж на той берег моря, яке ні прилетіти, ні перебігти, з якого вийшов кожух, на який тінь від блохи впала і зайця вбила, хоч заєць не заєць, а орел.
Який заєць? Який орел? Яка блоха?
Ага, повторити? Ну, значить, та сама блоха з того берега калюжі.
А, та досить! У!
Гей, чекай! Далеко ще до світанку!
Врятував ти стареньких, від смерті спас.
Хто ти? Хоча б ім'я своє скажи.
Дід мій каже: роби добро і кидай його в воду. От я тобі і знадобився. В казковій кузні згасає вогонь.
Солодкий хай сон прилетить до долонь,
Підписку залиш, і казка прийде.
у новий чарівний вас світ приведе.